Вітаю усіх слухачів та, якщо ви дивитесь блог у форматі відео, глядачів блогу психотерапевтки, і вдячна вам за ваші відгуки та підтримки теми того, як бути емоційно зрілою особистістю. Адже важлива мета блогу психотерапевтки, щоб усвідомлених і зрілих особистостей в Україні було більше. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, а як навчитися регулювати свої емоції для того, щоб більш доречно реагувати в ситуаціях. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка та засновниця психологічної студії «СЕНС», в якій, до речі, я і знімаю для вас цей блог. Перш за все, а для чого нам вміти регулювати свої емоції? Відповідь напрочуд проста – щоб могти розвиватись. Звучить дивно, але дуже важливо є теза про те, що розвиток можливий лише з точки спокою. От пригадайте, наприклад, якщо ви раптом рознервувались чи починаєте тривожитись, то робити будь-що стає неймовірно важко, не те, що просто вчитися. А що, якщо ви нервуєте або напружені більшість часу свого дня або взагалі життя? Дуже багато клієнтів насправді звертаються з скаргами на те, що вони відчувають виснаженість або спустошеність, і саме через невміння регулювати свій емоційний стан. Як правило, люди навіть не усвідомлюють, наскільки це впливає на них. А, наприклад, це приклад збірний з практики, клієнт може говорити про те, що протягом дня почуває пригнічення або інші якісь депресивні симптоми, негативні думки про себе чи інших, і, наприклад, втрату сенсу життя. А наприкінці робочого дня взагалі почувається, наче вичавлений лимон. Допустимо, ми з ним виключили соматичні захворювання, перевірили, чи кризові події якісь не впливають, не виявили їх, і дізнаємося, що цей стан став хронічним. Це схоже на те, наче ви автомобіля пальне кудись просто дівається. Але ж ти наче нічого такого не робиш, як авто, яке стоїть на місці. Але тут є одне але. Двигун в авто постійно ввімкнений, так само, як наша тривога. І це метафора стану, коли людина надмірно за щось переживає. А, до прикладу, на роботі тоді людина робить дві роботи – свою професійну діяльність і ще переживає підвищену тривогу або ж, наприклад, напруження. Це вже залежить від характеру. І якщо вам відомо, як це, то поставте, будь ласка, плюсики, вподобайки під відео, і таким чином його побачить якраз більше людей, які мають схожу проблему, а далі я буду говорити, як її можна потрошки вирішувати. Тобто зараз трошки поговоримо про те, як з цим впоратись, застосовуючи знання з психотерапевтичної практики. Перш за все, запам'ятайте собі, що всі ми, люди, можемо перебувати всього в трьох емоційних стресових зонах – зеленій, жовтій і червоній. Це метафора світлофора для того, щоб ви краще запам'ятали їх. Можете навіть зараз для себе визначити, а в якій я зараз зоні.
Наприклад, якщо заміряти за так званою суб'єктивною шкалою стресу від 0, де 0 – це абсолютний спокій, коли ми, наприклад, спимо, а 10 – це максимальний рівень стресу чи напруги, який ви здатні взагалі про себе уявити, то від 0 до 3 буде ваша зелена зона, від 4 до 7 – жовта зона, а від 8 до 10 – відповідно, червона зона. Ну що, заміряли, в якій ви зараз перебуваєте зоні? Можете знову ж таки відгукнутися в коментарях і будемо знати середній рівень напруги по тих, хто дивиться мій блог. Що нам важливо зрозуміти далі, якщо ми вже знаємо щось про існування так званих зон емоцій? Перш за все те, що якраз зелена зона призначена для відновлення і розвитку. Пам'ятаєте, я говорила, що розвиток можливий лише з точки спокою. Так от фізіологи називають цю зону трави і розвивайся. Тобто з точки зору психофізіології, саме в зеленій зоні ми маємо спати, відпочивати, їсти і навчатися. Жовта зона – це зона за назвою «Вирішуй і дій». Якраз в ній ми максимально ефективно робимо діяльність, до якої готові, наприклад, працюємо на роботі і приймаємо відповідальні рішення. А червона зона – це зона «бий або біжи». І якраз вона належить для того, щоб ми були максимально порадні в надстресових умовах. Скажімо, коли ми зустрічаємося з диким звіром або коли потрапляємо, не дай Бог, під бомбардування чи, наприклад, потрапили в ДТП. Дуже легко запам'ятати собі ці зони за сигналом світлофора. Тобто зелений – це коли все гаразд, ми можемо собі переходити дорогу. Жовтий – це коли ми маємо бути дуже уважні і вирішувати, що робити далі. А червона зона – біжи, бо може бути аварія. Я не знаю, як у вас, але серед частини з моїх клієнтів дуже часто виявляється, що світлофор наче поламаний. І жовта – це насправді червона. Від чого вони і перебувають у цьому надмірному стресовому стані протягом дня, потім виснажуються і мають депресивні симптоми. А інші можуть, наприклад, не могти розслабитися і перейти в зелену зону за власним бажанням, щоб, наприклад, заснути. І тоді ми маємо порушення або розлади сну. До речі, так, як правило, такі люди якраз тільки дуже виснажившись, а коли вже просто не можуть нічого робити, скаржаться на те, що тільки тоді вони засинають. Отже, ви тепер знаєте, в яких емоційних зонах ви можете перебувати, і тепер ваша задача дуже проста – поспостерігати, в якій зоні ви знаходитеся в основних сферах свого життя, наприклад, в стосунках, на роботі, в навчанні, з друзями, в побуті і так далі. І чому це для нас важливо? Бо лише знаючи про те, чи доречна вам саме така зона Жовта, зелена чи червона в цій сфері, можна зрозуміти, в яку сторону регулювати свої емоції, зменшувати неспокій, чи навпаки вам потрібно більше включитись і мати мотивацію. В ідеалі, коли ми є в стосунках з близькими чи з друзями, як і під час свого навчання, тобто вивчення нового, ми мали би перебувати в зеленій зоні. А під час роботи, наприклад, або в жовтій, або коли робота для нас дуже знайома, теж в зеленій. І лише в екстремальних умовах ми маємо переходити в червону зону. А звісно, якщо ви не є пожежником або ваша професія не пов'язана з підвищеним ризиком. Адже з точки зору стабільності нашої нервової системи, ми би мали перебувати якраз ось в цій зеленій зоні трави і розвивайся хоча б половину часу нашого неспання, щоб могти не тільки напружуватись, але й відновлюватись. І тому в наступному блозі я дам вам психотерапевтичну практику, виконуючи яку ви зможете навчитися допомагати собі та регулювати власні емоції, власні зони відповідно самостійно. І також попрошу вас підтримати цей блог, щоб більше людей в Україні мали доступ до фахової психотерапевтичної допомоги. Почуємось! Слава Україні!